Ми знову вітаємо вас у місті Суми на стадіоні Ювілейний, де вже ось-ось має розпочатись черговий матч весняної частини сезону чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Сьогодні ми з вами станемо свідками матчу 25-го туру, в якому зійдуться команда ПФК Суми і команда «Авангард» місто Краматорськ. Все готово до початку матчу. І є стартовий свисток від Олександра Шандро. В центрі оборони діють номер 3 Олександр Стеценко і номер 4 Євген Захарченко. Зараз небезпечно атакують гості. І є перший удар по воротах. Анатолія Безсмертного прагне здобути максимальний результат. Зараз Антон Муховіков чіпляється за м'яч. Є передача в штрафний майданчик. Може бути небезпечно! Удар по воротах перший відбувається. І це гольовий момент. І це підключення Савіна з правого флангу. Антон Савін, який сьогодні грає у стартовому складі. Четверо футболістів краматорської команди куту. Знову кутовий. Дев'ята хвилина матчу завершиться. Є подача. Атакувальний потенціал краматорського клубу. Подача з правого флангу. Антон Муховіков! Необережно, проте не вистачає творчості, принаймні в попередніх матчах. А от зараз може бути момент. Можна пробувати вже по воротах. Є удар по воротах! Не точно! Ну отже, був у нас майже момент. Антон Муховіков був на вістрі атаки. Перемовляється він з Олександром Яровенком. Напевно, Яровенко просив отримати передачу. Хвилин. Рахунок не відкрито 0-0, проте регулярно створюються моменти. А зараз небезпечний момент може бути. Вбивча позиція. Загубив м'яч Вадим Жук. Фанів. Сподівання покладено на матч сьогоднішній матч наступного тижня проти Миколаєва. Ще один удар по воротах Авангарда. Розшатати оборону. Удар по воротах. Оленик. Знову удар по воротах. Проте тут блокують удар захисники. Іванов. Ще одна передача. І тут зустрічалися в цьому сезоні. У першому колі. Зараз небезпечний момент може бути. Удар по воротах є! Поступово добігає до завершення перший тайм. Перший тайм достатньо рівного матчу.
Подача. Який забивав у складі сумчан на цьому стадіоні. Агапов з м'ячем, Агапов б'є по воротах. По суті, не було небезпечних моментів, і теж Артур Демчук не рятував команду в своїх ситуаціях. Атакує зараз Авангард. Момент який! Який же момент зараз у команди? Недоля. Дає подачу ліворуч. Подача в штрафний майданчик. Можна пробувати, удар по воротах є! Що сьогодні п'ятниця. Все-таки не вихідний день. Яровенко тим часом отримав м'яч. Яровенко б'є! Не точно. Передача в центр. Савін. Ще назад. Простріл. І гра рукою. Олександр Шандер вказує, що не було гри рукою. Сантрапінських вийшов, але Сантрапінських така справа, що розчинився на футбольному полі. Зараз може бути момент. Проте знову неточність. Знову неточність, багато технічного браку. Перехоплюють м'яч. Вперед, вперед, передача може бути небезпечно. Кружляє з м'ячем. Муховіков б'є по воротах. Футболісти Сум. 92 хвилина матчу. Ідуть в атаку футболісти Сум. Лівим флангом. Є подача. Є подача. Може бути момент. Може бути момент. Удар! Вище воріт! Ні, не вище воріт. Заблоковано. Заблоковано удар захисником. М'яч виходить за межі поля від футболістів ПФК Суми, і рефері матчу Олександр Шандор фіксує завершення матчу у Сумах. 25-й тур. Матч між командами Суми і Авангард завершується нічиєю 0-0.